Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали п'яту частину місяця грудня. Сьогодні нас чекає шоста частина цього місяця. Ну що, поїхали? Останні кілька днів на мій запис у тваринках із мережі приходило сповіщення. Якщо я скоро не отримаю трохи тваринку грошей, у мене може виникнути проблема. Я спитав мами, чи не може вона просто позичити мені кілька баксів, щоб я зміг знову довести лічильник настрою свого улюбленця до позначки «спокійний», але вона не велась. А ще мама сказала, що я не отримаю від неї грошей на цьогорічні різдвяні подарунки для родини. Вона заявила, що я вже повинен витрачати власні гроші, щоб мої подарунки щось означали. Зазвичай мама дає мені 20 баксів на подарунки, а я роблю всі закупи на святковому ярмарку у школі. Це класно, тому що я можу зробити всі свої різдвяні закупи за раз, а речі на ярмарку неймовірно дешеві. Тож я завжди йду, зберігши трохи грошей, які можу витратити на себе. Зазвичай більшу частину своїх грошей витрачаю біля ятки з їжею та найсмачніші курячі ніжки, але називаються вони реально стрьомно, і коли їх замовляєш, почуваєшся дурнем. Можна мені цих штучок із курячих ніжок, тобто ніжньок, якщо ви їх так називаєте, як хочете. Я не знаю, як наробу достатньо грошей на придбання подарунків. По суті, нагода витрачати гроші в мене випадає лише двічі на рік, на день народження та на Різдво. Я просто щаслива, що між моїм днем народження та Різдвом кілька місяців, тож я одержую окремі подарунки на обидва свята. Мені шкода людей, у яких день народження дуже близько до свят, тому що його об'єднують з Різдвом, їх зрештою нечесно позбавляють подарунка. Це несправедливо, але так, гадаю, було тисячі років. Втім, сьогодні до мене дещо дійшло. Може, в мене й немає грошей, але справді є дещо цінне. Підписаний примірник першого видання графічного роману «Вежа друїдів». «Вежу друїдів» мені підписав автор Кенні Кентайцо на минулорічному коміксові конверті. Ну, насправді, нормально, приніс його на підпис не я, а мама.
Я 2,5 години вистояв у черзі, а потім мені довелось піти до туалету. Поки я повернувся, мама вже віднесла мою книжку на підпис. Я був засмучений, що мені не випала нагода зустрітись з Кенні Кентаццо, та я принаймні одержав його автограф. Сьогодні я пошукав на комп'ютері та довідався, що підписаний примірник першого дня вежі друїдів коштує 40 баксів. Отже, це дасть мені змогу купити різдвяні подарунки, і в мене лишиться достатньо грошей, щоб справити маленькому другові Грегорі те джакузі, яке він, здається, хоче. Я розповів мамі, що планую продати книжку, і ця думка їй не сподобалась. Вона сказала, що я довго чекав, коли мені її підпишуть, і що я дійсно пошкодую, що її продав. Мама сказала, що коли в мене будуть діти, вони будуть люті, що я продав книжку, тому що вона коштуватиме величезних грошей. Ну, тут мені все стало зрозуміло. Я вже вирішив, що не заводитиму дітей. Я хочу бути холостяком, як мій дядько Чарлі, який усі свої гроші витрачає на відпустки, сидіння для унітазу з підігрівом і таке інше, замість роздавати їх купці невдячних дітлахів. Можу подякувати своїй бібліотекарці місіс Шпондерман за те, що взагалі підсадила мене на серію «Вежі друїдів», тому що саме вона започаткувала в нашій школі відділ графічних романів. Не знаю, коли комікси почали називати графічними романами, та я цьому радий. Дехто з учителів бідкається, що вони не є справжнім чтивом, але, як на мене, якщо вони у бібліотеці, то підходять для читацького щоденника. На жаль, ввівши графічні романи, місіс Шпондерман позбулась відділу адаптованої літератури. Я завжди користувався книжками з того відділу для рефератів на людину та суспільство, тому що одну таку книжку можна було прогортати десь за 45 секунд. Малим я сам хотів бути письменником, але щоразу, як я починав розповідати мамі свої ідеї, вона сказала, що моя історія дуже нагадує якусь книжку, яку вже опублікували. До мене дійшло, що всі добрі ідеї розхапали ще до того, як я народився. Мама сказала, що коли я хочу стати письменником, то маю спробувати вигадати щось оригінальне, але вигадати свіжу ідею дуже важко, тож я просто взяв одну зі своїх улюблених книжок і більш-менш дослівно переписав її з кількома незначними змінами. Коли мама прочитала те, що я написав, вона була реально вражена і, здається, подумала, що я справжній геній. Та мама, на мою думку, знайшла дещо задалеко. Вона надіслала мою книжку видавцеві в Нью-Йорку, який сказав їй, що я сплагіатив дитячий бестселер Горилу Джефрі.
Мама реально розлютила, що я видав книжку за свою, та найбільше мене здивувало, що вона одразу не дотепала. Ну, от і все. Ми прочитали повністю шосту частину. Ми прочитали шосту частину місяця грудня. В наступній серії нас чекає сьома частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!